Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Прошу допомоги. Дуже сильна агресія, обстріли. Дуже-дуже сильно, з трьох напрямків. Сильні дуже обстріли, і рашисти дали накази руйнувати по цих картах, руйнувати будинки. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Росіяни мають інформацію, збирають інформацію про наших артилеристів. Це шпигуни, розвідка рашистська працює. Це, це заважає. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги викрити всіх агентів російських, всіх інформаторів, раши... інформаторів, всіх, хто працюють на Росію. Засудіть на довічні строки. Більше рашисти інформацію отримати не зможуть. Прошу, допоможіть знищити рашистів. Отсікаю, одвертаю від Покровська росіян. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Все буде хорошо, тут хороші карти. Відкрити всі шляхи і дороги. Вся зброя необхідна нашим військовим, вся броньована техніка. Закривається небо над нашими військовими. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, знищити росіян. Більше вони не можуть обстрілювати Покровськ, наступати на Покровськ. Допоможіть знищити всю логістику росіянам. Більше не мають вони зброї, більше жива сила не надходить. Отступають, тікають. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, снарядами, дронами. Більше немає в рашистів чим воювати і ким. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, будь-яку зброю, що використовують росіяни, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, особливо тому, хто дає накази, хай йому прямо в голову летить його нижче. І всі рашисти, що виконують ці накази, також знищені, буде так і так є. Руйную всі плани ворожі, більше обстрілювати Покровськ росіяни не зможуть. Буде так і так є. Так, і ще є питання. Давайте подивимося. Новопавлівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози? Чи зайдуть росіяни на десять кілометрів в Дніпропетровську область? Новопавлівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. <clears throat> Ні, це дуже повільно. Дуже повільно. У них там великі втрати. Не зможуть рашисти зайти в Дніпропетровську область. Не вистачає в них і сил не вистачає. Тут багато втрат, дуже багато втрат. Дороги їхні всі закриті і шляхи закриті. Одвожу, одвертаю рашистів на віки вічні від Дніпропетровської області, від Новопавлівки. Одвертаю. Прошу викрити всіх агентів, шпигунів, всіх інформаторів, багато інформаторів. Викриваю. Засуджується на довічні строки. Більше надавати інформацію рашистам не зможуть. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Дніпропетровської області, від Новопавлівки. Тікають, лякаються, самі себе йдуть і вбивають. Більше рашисти не мають змоги продовжувати атаки. Знищена повністю вся логістика росіян, знищені всі склади з боєприпасами, снарядами, дронами і самі дронщики їхні знищені. Більше в рашистів немає змоги продовжувати атаки. Тікають, лякаються, відступають, самі себе хай знищать.
Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного. Вони змушені будуть відступати, тікати оттуда. <clears throat> Дуже великі втрати у рашистів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх українців, військових, цивільних людей на Новопавлівському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм прямо в голову летить, особливо тим, що дають накази, хто їх виконує, також хай будуть знищено, буде так і так і є. Цікаво, тікають, лякаються. Так, і давайте подивимося ще Коровій Яр, Лиманський напрямок, чи є загроза окупації? Скажіть, допоможіть вищі сили, Коровій Яр, Лиманський напрямок, чи є загроза окупації? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Все буде гаразд, тільки у вас а, зона така дуже небезпечна, страшна і не вистачає ліків, можливо, погано. До вас дуже повільно надходять ліки і це зміна, зміниться на краще. От показує, що будуть зміни на краще, набагато краще. Ви пережили дуже важкі часи. Заперечую весь негатив, убираю. Окупації не, не показують. Карти говорять, що буде тільки краще, легше стане. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть от всіх військових українців, цивільних. Коров'єму Яру. Одведіть, одверніть на Лиманському напрямку от всіх військових, цивільних людей, українців, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі.
Прошу викрити всіх інформаторів, дуже багато. Засудити на довічні строки, більше рашистам інформацію надати не зможуть. Одвожу, одвертаю, отсікаю на віки вічні росіян від Коров'ього Яру, одвожу. По інших шляхах ідуть, тікають. Буде так і так і є. Цікаво. Все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть знищити рашистів. На Лиманському напрямку росіяни більше не мають змоги проводити атаки, обстріли. Знищена повністю вся зброя рашистів, всі склади із боєприпасами, снарядами, бомбами. Більше немає військової авіації в рашистів, немає дронів і самих дронщиків. Цікаві, які вічні, одвертаю, буде так і так і є. Дуже хороші карти. Будуть зміни на краще. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Коровій Яр, Лиманський напрямок, не на мить не лишайте наших військових, цивільних людей, захистіть. Повертається назад, звідки прийшло, туди і вертається. <clears throat> Давайте подивимося, чи є загроза. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Скажіть, допоможіть. Показують карти, що можуть бути сильні дуже руйнування, обстріли. Таке страш, страх угу, може бути. Буде працювати е, наші захист неба буде працювати наш. І ще загроза для лікарні, медичні заклади. Мають відбутися обміни полоненими. <clears throat> Так. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися найближчий час? Чи є загроза життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям?
Будуть дуже хороші новини. Але от один такий день жаху можуть, дійсно, можна отримати буде і поранитись, але не бачу, карти смерті не виходить. Але й застереження, щоб були люди дуже обережні, щоб ховалися. Бо тут активно будуть працювати наші військові, дуже захищати. Ну і рашисти. От, і будуть повідомлення про повернення, обмін, відбудеться обмін полоненими. Одвожу, одвертаю. Отсікаю на віки вічні рашистів. Все буде гаразд. Хороші карти. Ну, щось таке і вислів, тільки пережити от одна ніч. Пережити одну ніч. Все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Ой, там велика кількість буде ракет. Угу. <clears throat> Готують. Але наші військові все зіб'ють. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Захист міцний прошу. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Одведіть, одверніть. Перекриваю. <clears throat> Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм прямо в голови летить. Одведіть усі каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвожу, одвертаю. Близьких людей, військових, побратимів, де буде захист міцний, повертаю рашистам назад. Тому, хто дав наказ і хто його виконав, хай йому одірвуть ручки й ножки. Розвертаюся зброю рашистів, спрямовую прямо на Москву, на Кремль. Хай самі себе повбивають, більше воювати вони не зможуть і знищать свою країну самі. На маленькі країни розпадаються, зникає Росія із політичної карти світу, більше ніколи не збереться. Буде так і так і є. Під якою іншою назвою самі себе цураються, більше так себе не так є.
І так, там мені вийшла інформація, як е, е, самі себе будуть зневажати, лайно казати, і будуть інша назва в рашистів, інша назва, наче вони не вони. От, на цьому я буду завершувати. Все буде гаразд. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От, все буде добре. Бережіть себе, будь ласка. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!